Шановні депутати, шановні запрошені і присутні на сесії районної ради. Ну, всі ви знаєте, що ще в листопаді цього року, верніше минулого року, я написав заяву на звільнення з голови районної державної адміністрації. Довго розглядалася ця заява, півтора місяця, і, Богу дякувати, вона президентом була задоволена. І 27 грудня 2013 року я офіційно здав владу в районі новому голові районної державної адміністрації. Разом з тим, я подав заяву голові обласної державної адміністрації, голові обласної партії регіонів такого змісту. В зв'язку з припиненням повноважень голови районної державної адміністрації та виходу з партії регіонів, я сьогодні складаю повноваження голови районної організації партії регіонів. Сказав, що це не компетенція сьогоднішнього залу і треба в іншому місці. Но з 27 числа я ніякого відношення до керівництва партії регіонів в районі не маю. І я вважаю, з цього часу вона саморозпустилась. Не знаю, хто буде керувати чи не керує, але знаю, що за плечима деякі є позакулісні ігри. Шановні, позакулісні ігри. Відносно цього, шановні, що таке було сказано на вічі, що я не приймаю заяви наших членів партії про вихід з партії регіонів. Це неправда. Хто до мене звертався, я приймаю. Навіть є, що заказним листом приходять або передають. По правді скажу, не завжди я є зараз в Бережанах. У мене в Тернополі в сестри, тут є сільський голова Урмань, може підтвердити, дуже і дуже хвора мама. Ми зараз біля неї чергуємо. І я по 2-3 дні перебуваю в Тернополі. Є різні списки, і навіть є такі списки, що там не є членами регіонами. Звідки ті списки, я не знаю. І якщо взяти, шановні, як я приймав цю, мені ніхто партію, ніхто не давав ніяких списків, і з тому я не можу теж говорити. Ну, шановні, ви хотіли, щоб я виступив, ну будьте толерантними. Будьте толерантними, ви хотіли, щоб я виступив. Я не боюсь, я виступаю. Тому, що я припинив як членство, так і керівництво районної організації партії регіонів. Що з мене ще потрібно? Я вам дякую, що мене вислухали.
Я хочу сказати, ви хоч відаєте, що говорите? Ви думаєте, що ви сказали, що ви вийшли з партії регіонів, що ви не є керівником. Як ви на даний час знову приймаєте заяви? Що то за якась гра у вас? У вас що, якісь ілюзії чи ні?
А як я не буду приймав заяви, то чуєте, що кажуть, що Тринька не хоче приймати заяви? Ні, давайте заяви, і всі автоматично.
А яке ви маєте відношення до партії регіонів? Ви приймаєте?
Значить, бачите, тоді Степан Теофілович, ви мене на провокацію, я кажу, а мені кажуть приймати. Пані Марія, мені кажуть приймати. Значить, порушую, Степан Теофілович, віднині я не буду приймав. Ну скажіть своїм. А то мене на провокацію приймайте заяви, я приймаю заяви. І ще одне, шановні. Розумієте, один з депутатів, як мені сказав, коли я йшов з даної посади: Ярослав Михайлович, знаєш, яка твоя сама більша помилка? Що ти, як прийшов в район на посаду голови, ти нікого не зняв з роботи і не звільнив. І це можуть підтвердити ті, що є. Хто звільнився, два чоловіки чи два керівники по власному бажанні. За політичні погляди в мене цього не було і не буде. Я, шановні, є громадянин України, в мене є діти, в мене є онуки, і я би хотів, щоб вони жили в демократичній державі, щоб вони жили в демократичній державі.